Чекаю, що ти знов прийдеш до мене. Я вже не вірю у твою гірку любов. Мені тебе, твоїх солодких слів не треба. Я не повірю тобі знов. Я не чекав, що прийде злива, я не чекав, вона все змила, я не чекав, що ти сьогодні вже не там. Я не хотів тебе жити, я не хотів цей біль губити, я не хотів, але сьогодні ти одна. Я не чекав, що прийде злива, я не чекав, вона все змила. Стрімка ріка і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте усе село. Чому ж любов так довго не цвіте так довго? Стрімко перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а рано сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов твоя не зронить цвіту навіть восени, не зронить. В ріку переросла дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а рано сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний.
Віку переростав дзвінкий ручай, журбою розквітав гірка печаль, а ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Віку переростав, віку переростав.
Я п'янію без вина, бо любов така війна, бо тебе забути я не зможу. Ти прийшла для мені сон і постукала в вікно. Залишила смуток і тривогу. Buonasera, buonasera, signorina. Buonasera, signorita, ciao, ciao. Buonasera, buonasera, signorina. Buonasera, signorita, ciao, ciao. Я дарма тебе шукав, бив на тебе той цікав. Так ти вино не горить рани. Лиш любов твоя така, як коли вона гірка, закрутила голову відразу. Buonasera, Buonasera, signorina. Buonasera, signorina, ciao, ciao. Buonasera. Buonasera, signorina. Buonasera, signorina, ciao, ciao. Buonasera. Buonasera. Buonasera, signorina. Buonasera, signorina, ciao, ciao. Buonasera. Buonasera, signorina. Buonasera, signorina, ciao, ciao.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч-на-віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас це війна, не війна, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, твій сон, твій сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов, любов, вона мене кохає. Біля озера знову іде, а у серці моїй ти більше, зірка в небі нічна гора, розставання приходить пора, а кохання моє зупини, лебенята підняти ввись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, Цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, вона мені сміється. Цей сон, мене не покидає. Любов, вона мене кохає. І яскраво верба, біля млину дівчина, а на серці журба. Та калина чарівна, і вночі не засне, та дівчина чарівна, що чекає мене, а верба грає водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, хай додому поверта. Хай завжди мене верба, хай додому поверта. Розквітає калина, зеленіє верба, моя пісня прилине і стикає журба. Но калина чарує мої сонячні дні, а дівчина дарує своє серце тобі, а верба грає водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, хай додому поверта. Хай завжди мене верба, хай додому поверта.
Біля млину калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, а на серці журба. Та калина чарівна, і вночі не засне, та дівчина чарівна, що чекає мене, а верба над край водою, наша пісня, наша доля, ай, завжди мене верба, та й додому повертає.
Що за бардак? Тримай дівку, дивіться, вона зараз падає. Ти вже починаєшся спирати до стіни. Значить так во. Звернемося до дружбів. Ну, я пропоную вам два конкурси. На ваш вибір. Ми проведемо той і той, але який буде перший. Перший буде або танець з кріслами. Чотири пари, п'ята вилітає. Знаєте? Або називається конкурс «Міс, що кому подобається». Цікаво? Значить, проводимо, що кому подобається. Дівчата з однієї сторони, хлопці з другої, і кожен стає напроти своєї пари. Добре? Давайте, швиденько. Дівчата, така невеличка пауза музикальна. Музики заграють, дівчата покрутяться, покажуть, які вони гарні, на весілля визбиралися. Хтось має гарне плаття, хтось має гарну косочку, хтось має гарний панчик, а дівчина взагалі має все гарне, і та дівчина, що з ними є, теж гарна. О, Володя, я розказую, поки прийшов, що... Значить так, я підходжу, спочатку дівчата перекрутяться раз, два, ви подивіться, яке в них все гарне тіло. Ви маєте назвати, партнер має назвати не частину одежі, а частину тіла. Не органи, а частину тіла. Частина тіла то і носик, очко, рука, бедро, коліно, губки, ясно. Ви маєте назвати, що вашій парі, вашій партнерші, вам, іменно вам. Бо мені би щось може сподобався. Ну, то не частина тіла. Зрозуміли? Щоб не було путанини, частина тіла. Староста жінка не оберталася, видно, староста з нею провів десь час. Я казав показатися за... Ти, Володя, все зробив вже наперед.
Та ще не було команди.
Не перший день живемо.
А може, ти перепутав? Що подобається? Як звати? Віталік. Віталік. Що подобається? То дружина чи дружина. Кохана дружина?
Шия подобається.
Дальше? Тьозка? А тій дівчині капець все подобається, така блестяща. А іменно?
Ну.
Ноги. Петя. Петя! Нормальний пацан, не розставляє, бо місця мало. А тій дівчині що подобається?
Сідниці.
Дружба? Староста, от Петя тобі показав. Що ся в жінці може сподобати, що
Молодіж, молодіж вперед!
Так, ми вже з тобою балакали?
Очі.
Очі. Дружка. Які очі? Як звати? Тарас так стоїть, думає. Губи. Губи. Я навіть не спорю. Дружба? Носик. Ти не передумав? Ти вже показав, розказав і поцілував, так? Отже, зараз музика тихенько грає і кожен по черзі. Ноги! Не мене! Я цілуєш ноги. Вставай на коліна, на коліна, на коліна. Ноги обнімай. То одна нога, ти казав дві, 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 дві. Ні. То справедливо. Музика. Якби сказав нога, питань нема. Сказав ноги, дівчина обідеться. Вона подумає, що вона одну ногу має гарну, а другу має негарну. Петя мені казав, що куди? Петя, ти казав, я не послухав. Сідниці! Ці! Йдемо спереду чи ззаду? Обертайся, сідниці на камера. Цілуй, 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 цілуй! Петре, я розумію, що ти попав, ти не знав, що то буде, але ти міг потриматися хоч через так легонько, знаєш, щоб не було десь вульгарності. А ти так, ну, то є конкурс, то є забава, Петя. Уяви, що сьогодні нормальний Жек на нашій забаві. Дуже щось нервуєшся, бо що ти зробив цілувати?
Я в очі не цілував ні.
Очі. Тільки вважай, бо в неї очі такі дуже гарні, щоб часом якась не притягнув. І цілуємо очі.
Хлопці, що він цілував? Ти бачиш, він цілував?
Брови, брови.
І то справедливо? Якщо Петя цілував ноги, другий цілував там губи, а він цілував не очі.
Брови.
Дружба, справедливо, ну, хлопці, то буде нечесно.
Які очі? Ну все, всі бачили, що треба?
То не був поцілунок, очі треба заплющити, щоб він поцілував прямо де очі, він на лоба поцілував.
Зуби!
Будете керуватися чи потім, як не будете бачити? Добре, нехай буде. То не принципово, скажімо так, що він поцілував. І так. Губи, так? Губи. Ну що? Губи то губи. Цьому це вже закінчиться, музики!
Мене було!
То була щока.
А там 50 на 50.
То була щока.
Була щока?
То близько губів не було.
Ну, приймаємо чи не приймаємо? Не приймаємо. Повторити! Повторити. Справедливо повторити. Дівчина обідеться. Добре.
Дівчина дивись, яка довольна, як це обідає.
Все, прощаємо. Ну дивіться, я тільки можу підсказати. І дружба, так? Що дружба робить? Носик, носик. Дружка має гарний носик. Цілуєш тут носика не промазаєш. Носик є носик, він в Африці носик. Поїхали цілувати дружки носик. Дружба, старший музика ти покаже, як цілується носик. Я цілувати не буду, але підходиш до дівчини. То ж гарна дівчина. То не Буратіно стоїть. Її можна обняти її, приголубити. І поцілувати в носик легонько.
Я ся трошки застидав.
А ти так вов. Розумів? Ну, староста як ти зробив? Староста зразу зрозумів, в чому справа. Він підійшов і показав. Він вам всіх попередив. Зробив вам, так сказати, репетицію.
Маленький, маленький.
Володя, ти зробив то без команди, тепер з командою. 3-4. Покажи, як ти цілує губи. О, браво! Браво для старости! Конкурс сподобався, хлопці, дівчата?
Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, черевички купував, біла личко цілував. А калина, а калина не рва, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не рва, я дівчина, я дівчина молода.
Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й з бульби погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Моя мати зайнялася, я ж у неї удалася, мені бабця розказала, як до тебе ти тікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Наше весілля горілкує, а в нашому шалаші, в моїй душі, а в нашому шалаші пісні, а в нашому весіллі, ой, на веселі, подвір'я і городі. Хоп, хоп. Музика, танцює. Дівчата, подайте на готові. Ой, я така і коробайницю, я їй до лісу ночувалося, я їй горілася, пилася, я на і спалося. А в нашому шалаші, в моїй душі, а в нашому шалаші пісні, а в нашому весіллі, ой, на веселі, подвір'я і городі.
Парубки та й не горнута, інші дівчата читалися, а в нашому шалаші не ходять твої душі, а в нашому шалаші квіти, а в нашому весіллі, ось на веселі, коли я і городі. Ми п'ємо ж вашу подарунки, і як уже то складається, де вчора були чужі, а ми тепер поєдналися. А в нашому шалаші не ходять твої душі, а в нашому шалаші квіти, а в нашому весіллі, ось на веселі, коли я і городі.
Не отрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замінив листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, вітер швидко вітер не вода, все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янким не зігрів, все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янким не зігрів. Не прошу я дарунків твоїх, не шукаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не Тебе йди назад, не окручуй зелені гаю і не стукай у вікна мої, адже осінь прийшла у міста, і так швидко, і так не вона, все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янки не зігрів, адже осінь прийшла у міста, і так швидко, і так не вона, все притихло, змінилося скрізь, я ще літом п'янки не зігрів.